Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему, чи можна анулювати кредит. Кредитні відносини виникають на підставі договору, укладеного між боржником та кредитором. І такий договір є дійсним до того моменту, поки він не буде визнаний недійсним в судовому порядку. Сьогодні дуже поширеними є онлайн-кредити. Це коли боржник бере кредит на сайті банку або МФО. Щодо таких кредитів існує міф, що їх можна не повертати, оскільки особисто не підписував договір. Проте це не так, оскільки такі договори підписуються або за допомогою цифрового підпису, або за допомогою одноразового ідентифікатора, який направляється на телефон боржника. Тому такі договори також є дійсними, і за такими договорами мікрофінансові організації також можуть стягувати заборгованість. В яких же випадках можна анулювати кредит? Давайте більш подробно про це. По-перше, це визнання договору недійсним. Такий варіант підходить для боржника, якщо він фактично не брав кредит. Наприклад, якщо кредит взяли шахраї, скориставшись якимись персональними даними. В такому випадку можна подати позовну заяву про визнання договору недійсним, або дочекатися моменту, коли кредитор подасть позовну заяву про стягнення заборгованості і заявити зустрічну позовну вимогу про визнання договору недійсним. Другий варіант – це сплив позовної давності, тобто сплив позовної давності в 3 роки і закриття провадження по справі на цій підставі, на підставі спливів строків позовної давності. І третя підстава – це оскарження виконавчого напису нотаріуса, наприклад, якщо було вчинено виконавчий напис нотаріусом. Яка конкретна підстава підійде вам у вашій ситуації, можна буде сказати лише після конкретного вивчення матеріалів справи, ознайомлення з вашою справою, що може зробити кредитний адвокат. Тому звертайтеся до адвокатів нашої компанії, які вам обов'язково допоможуть, нададуть кваліфіковану допомогу. А також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, на якому багато корисних порад саме для вас.